Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. У Дії стартувала держпрограма для ветеранів. Житловий ваучер до 2 мільйонів гривень. В Україні запустили нову програму підтримки для ветеранів, які вимушено покинули свої домівки. Відтепер житловий ваучер можна оформити у Дії, сертифікат на 2 мільйони гривень. Його можна використати для купівлі готового житла, інвестицій в новобудову або оформлення іпотеки. Попри війну, іноземці знову активно купують українську нерухомість, як житлову, так і комерційну. Деякі інвестори планують купівлю з метою відновлення зруйнованих будівель або інвестування в нове будівництво. Інші шукають квартиру чи комерційні площі для здачі в оренду або подальшого перепродажу. Іноземці ж розраховують на прибутковість: оренда до 25% річних, перепродаж з потенційним подвоєнням вартості. Щодо цін і оренди, за оптимістичним сценарієм, якщо війна закінчиться і відбудова рушить, можливе зростання цін на первинну нерухомість на 15%, вторинну на 10%, а якщо ситуація буде невизначеною, ціни можуть залишитися стабільними або навіть знизитися на 7%. Орендна ставка вже може рости у деяких містах, очікується підвищення на 5 або 10%. Інтерес іноземців додає потенціал для подорожчання окремих сегментів: елітне житло, комерційні площі, торгові об'єкти, але масового стрибка цін одразу не буде. Все залежить від розвитку економіки, стабільності, відновлення іпотеки та попиту з боку українців. Якщо вас цікавить нерухомість чи, можливо, консультування з цього приводу, ставте плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Підпишіться. Будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня і гарного дня вам бажаю!